Не дуже так, щоб страшно, ну стресово. Бувають стресові ситуації.
За 13 кілометрів від лінії фронту аграрії Межівщини продовжують працювати і дбати про продовольчу безпеку країни. Зовсім поруч війна, але хлібороби думають і про майбутній врожай.
Попадаються FPV-дрони, попадаються мавіки. Ну так от. Вчора був по нам прильот якогось непонятного літаючого апарата. Десь примерно від мене, до мого напарника в 100 метрах, від мене в 300.
Ну, я проїхав, я почув, ну, вибух, а розвернувся, голову повернув, на асфальті ззаді ошмьотки. Ну, і з того, я поняв, що з дрона.
Сьогодні ми вносимо селітру в пшеницю, кормимо пшеницю. В кращому, в хорошому стані. Ну, перезимувала, хорошо, морозів не було, хорошо перезимувала.
А директор каже на троєчку, чи він сюди так?
Ну, він завжди так каже, що, ну, як кажуть в народі, щоб не зглазити.
Щоб не злазить.
Да. Закривай! В воронки у нас було два прильоти в степу КАБи. Ну, находимо воронки. Ну, а так дуже багато воронок таких в коліно, непонятних літаючих об'єктів. Дуже багато акумуляторів по степу.
Це я боронував, кстати, да, находив на цьому полі, ось за Воровським, де Олійниця була на цьому полі, теж працював, дивлюся, лежить мотор, ну, моторчик, мабуть, із шахеда, правда, двохциліндровий. Ото надівав, бачите, наушники, воєнні, кстати, син подарив, він воює. Ну вони як, вони допомагають саме перше, того, що звук. Та і вчора хлопці як працювали в полі, як гупнуло, вони дужче почули. А мені як почуло звук, ну воно приглушує добре, воєнні наушники спеціальні. Я почув звук, ну воно недалеко, ну метрів 300, може одна, 400 дрон.
Конечно, страшно. А що, ну, скласти руки зараз урожая ж не буде. Хліба не буде. Не в нас, не в Україні. Тиші не хватає.
Вже.
Думаю, що процентів 30, мабуть, більше половини.
Відсотків 30.
Да, осталось. Так що.
Ну а ті, хто остався?
Я думаю, самі, наверное, такі <laughs> стойкі.
Стойки?
Так виходиш на вулицю утром, блин, і дивишся так. Чи йде жужжить. Ну да, на стрьомі. Лишній раз їхати по селі. Та його чутно. У нього такий звук пронирливий, такий зищання таке пропелерами.
Райпільські хлібороби безстрашні, що працюють в таких умовах.
Ну, стараємося. Будемо старатися, щоб все було, щоб ми не тільки її виростили, а ну ще й щоб і убрали.
А що робити, як пшеничка виросла, її ж треба ж до ума довести, щоб не бросати же пшеницю.
Оставлять жалко. А що, будемо работать, поки є возможность.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.